Вітаю вас знов на нашому уроці STEM. Кожен урок для вас – це нові знання та несподіванки, радість перемоги над невідомим. Тож прагнення до знань повинне бути сьогодні нашим маячком протягом усього уроку. Цього разу ми будемо мандрувати великою країною сил. Тема нашого уроку – взаємодія тіл, сили у природі, сили у природі та техніці. Якщо ми хочемо дізнатися про значення якогось слова, то звертаємося до тлумачного словника. Слову «сила» належить своєрідний рекорд. У будь-якому словнику тлумаченню цього терміну відводиться значне місце. Початкове уявлення про силу ми дістаємо із повсякденного досвіду. Слово «сила» вживаємо в живій мові і надаємо йому різноманітного змісту: сила удару, сила м'язів людини, стихійні сили, знання – це сила, сила впливу художнього твору на людину, вона сміється, плаче, радіє, сумує, сила волі, сила переконання, сила звички, сила духу, сила струму, сила звуку, сила світла, сила тиску, гравітаційна сила і так далі. Якщо вас просять перемістити стіл, якими способами ви можете його зрушити? Подумайте про інші речі, які ви рухаєте щодня, наприклад, зачиняючи чи відкриваючи двері. Що ви робите, щоб зробити це? Адже щоразу ви рухаєте. Коли ви штовхаєте візок, він також рухається. Коли ви тягнете його до себе, він теж рухається. Простіше кажучи, щоб перемістити щось, ви або штовхаєте, або тягнете. Цей поштовх або тяга називається силою. Що ще може робити сила, крім руху об'єкта? Вона може зупинити рухомий об'єкт, може змінити форму об'єкта, вона також може змінити напрямок рухомого об'єкта. Коли вітер штовхає вітрильник крізь воду, він прикладає силу. Коли сила тяжіння тягне яблуко до землі, це також є силою. Сили можуть змушувати речі рухатися, змінювати їхню швидкість або форму. Деякі сили діють, коли дві речі торкаються, наприклад, коли людина б'є ногою по футбольному м'ячу. Інші сили діють на відстані, наприклад, сила тяжіння або магніт, що притягає шматок металу. Щоразу, коли відбувається взаємодія між двома об'єктами, на кожен з об'єктів діє сила. Коли взаємодія припиняється, два об'єкти більше не відчувають сили. Сили існують лише в результаті взаємодії. Виникла необхідність порівнювати, вимірювати взаємодію різних тіл. Отже, виникла потреба ввести фізичну величину, яка б слугувала мірою взаємодії тіл. Цю величину назвали силою.
Сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, мірою взаємодії тіл. Питання, що є причиною руху тіл, цікавило людей ще з давніх часів. Давньогрецький вчений Аристотель переконував, що причиною руху є дія одного тіла на інше, тобто рух без сторонньої сили неможливий. Для прикладу він наводив коня і воза. Доки кінь тягне воза, він рухається. Авторитет Аристотеля у ті часи був досить великий, тому спростувати його гіпотезу було неможливо. З точки зору здорового глузду Аристотель дійшов розумного висновку. Для того, щоб тіло рухалось, потрібно його штовхати. Але наприкінці шістнадцятого століття видатний італійський вчений Галілео Галілей, провівши досліди зі скочуванням кульок похилим жолобом та здійснивши уявний експеримент, спростував твердження Аристотеля. Спробуємо й ми відновити досліди Галілея. Досліджуючи рух кульки по похилому жолобу, він помітив, що її швидкість збільшується, коли куля котиться вниз, а коли куля котиться нагору, її швидкість сповільнюється. Галілей припустив, що кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб розташований горизонтально. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб руху кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалася б жолобом рівномірно і прямолінійно. Це явище у фізиці називається інерцією, від латинської інерціо – нерухомість, бездіяльність. Інерція – це явище зберігання руху тіла за відсутності дії на нього інших тіл. Уявимо експеримент з інерцією, описаний італійським фізиком Галілео Галілеєм. Галілей уявив, як буде діяти кулька, що котиться вгору і вниз по похилій поверхні без тертя, якщо змінити кут нахилу з одного боку. На початку анімації схили з обох боків рівні, і м'яч досягає тієї самої висоти, з якої був випущений. Оскільки кут нахилу та відстань збільшуються з одного боку, м'яч усе ще піднімається на ту саму висоту. Галілей збільшив відстань до нескінченності, продемонструвавши, що куля буде продовжувати котитися по поверхні без тертя вічно. Це принцип інерції, пізніше виражений Ньютоном як його перший закон, згідно з яким об'єкт, що рухається, не змінить своєї швидкості, якщо на нього не діє сила.
Одиницю вимірювання сили прийнято позначати N – ньютон. На честь видатного англійського вченого сімнадцятого століття, який вніс неоціненний вклад у розвиток точних математичних наук. Саме він є прабатьком класичної фізики. Одним з головних його відкриттів вважається закон всесвітнього тяжіння і три основних закони механіки, що описують взаємодію тіл у природі. Сила зазвичай позначається на рисунках великою латинською літерою F, з латині fortis – міцний, сильний. Уяви себе і футбольний м'яч. Ти можеш перебувати поруч з м'ячем, але якщо ти не торкаєшся до нього, тоді взаємодії між тобою і м'ячем не відбувається. Однак в той момент, коли ти б'єш по м'ячу, він або починає рух, або змінює напрямок руху, ще при цьому він і деформується. Отже, сила є причиною швидкості руху, напрямку руху або ж деформації тіла. Силу можна виміряти. Її вимірюють за допомогою приладу, що має назву динамометр. Грецькою мовою слово «динаміс» означає сила, а метро – вимірюю. За допомогою динамометра вимірюють силу тяжіння, силу пружності, силу тертя і інші сили. До нижнього кінця пружини прикріплюють показчик, а на дошку наклеюють смужку білого паперу. Рискою відзначають положення показчика при нерозтягнутій пружині. Ця позначка буде нульовою відміткою. Підвішуючи до гачка вантаж масою сто два грами, на нього буде діяти сила тяжіння один ньютон. Під дією цієї сили пружина розтягується. Це нове положення відмічають на папері і ставлять цифру один. Поступаючи аналогічно, підвішують вантаж масою двісті чотири грами. Отримуємо на папері позначку з цифрою два і так далі. Проградуйована пружина і буде найпростішим динамометром. На практиці застосовують медичні динамометри, ручні динамометри, їх ще називають силоміри. Для вимірювання дуже великих сил до кількох, до кількох десятків тисяч ньютонів використовують тягові динамометри. Учені розрізняють різні види сил – силу тяжіння, силу пружності, силу тертя та інші. Силу, з якої Земля притягує до себе тіла, називають силою земного тяжіння. Сила тяжіння існує на всіх планетах Сонячної системи. Є вона й на місяці, природному супутнику Землі. Але на місяці вона набагато менша, ніж на Землі. Це пояснюється тим, що маса Землі значно більша за масу місяця. Ось чому рух космонавтів по поверхні місяця нагадує плавні стрибки. Сила тяжіння залежить і від маси самого тіла. Вона буде більшою у того тіла, маса якого більша.
Сила тяжіння – це сила взаємодії тіла з землею. Що відбувається в природі завдяки дії сили тяжіння? З гір течуть річки, зриваються каміння та снігові лавини, із хмар падає дощ, сніг, град, з дерев на землю опадають листки та стиглі плоди. Ці явища відбуваються завдяки існуванню сили земного тяжіння. Внаслідок дії цієї сили все живе та неживе притягується до поверхні землі. Так найлегша пір'їнка, покружлявши в повітрі, неодмінно опуститься на землю. Людина, як і всі інші живі організми, пристосувалася до дії сили тяжіння, але нехтування її дією часто призводить до травми й ушкоджень. Згадайте, як під час бігу, гри, внаслідок різкого руху ми падаємо та опиняємося на землі. Чи тільки земля притягує до себе тіла? Ви вже ознайомлені з будовою сонячної системи і знаєте, що вісім її планет обертаються навколо Сонця по орбітах із досить великою швидкістю і не відлітають у космічний простір. Чому? Тому що планети зв'язані із Сонцем силою взаємного тяжіння. Якщо до пружини підвісити тягарець, то під дією сили тяжіння він розпочне рухатися вертикально вниз. Сила пружності виникає при деформації тіла, розтягнення, стиснення, вигин, крутіння. Чим більше прикладена деформуюча сила, тим більше розтягається пружина. Вона відновлює форму і розміри тіла. Сили пружності утримують тіла, які підвішені на розтяжках або укріплені на опорах, на противагу сили тяжіння землі, яка тягне тіло вниз, завжди в протилежному напрямку, діє така ж по величині сила пружності. Наприклад, мости утримує сила пружності, яка врівноважує силу тяжіння землі. Для чого природі потрібна сила пружності? Неабияке значення в природі має сила пружності. Завдяки їй тканини рослин і тварин можуть витримувати великі навантаження, не руйнуючись. Рослини, що гнуться під поривами вітру, прогинаються під шаром снігу, однак здатні відновити попередню форму в результаті дії сили пружності їхніх тканин. Але вам, напевно, доводилось бачити зламані буревієм дерева. Це трапляється тоді, коли сила дії вітру більша від сили пружності самого дерева. Завдяки силі пружності всі тіла, що перебувають на землі, витримують силу атмосферного тиску. Ще більші навантаження витримують тварини і рослини, які мешкають на дні глибоких водойм. Отже, завдяки силі пружності живі організми витримують механічні навантаження і зберігають цілісну форму.
Сила тертя – це сила, яка виникає під час руху одного тіла по поверхні іншого і перешкоджає цьому руху. Однією з причин виникнення сили тертя є шорсткість поверхонь стичних тіл. Навіть гладенькі на вигляд поверхні тіл мають нерівності, горбики і подряпини. Коли одне тіло ковзає або котиться по поверхні іншого, ці нерівності зачіпляються одна за одну, що створює деяку силу, яка затримує рух. Сила тертя виникає між поверхнями тіл, які взаємодіють. Вона тим більше, чим більше нерівностей у вигляді заглиблень і виступів є на поверхні тіл. Сила тертя завжди спрямована проти руху тіла. Якби не було сили тертя, рух тіл тривав би безкінечно. Для зменшення сили тертя, якщо це потрібно, поверхні тіл ретельно шліфують і полірують, змащують мастилами, але повністю усунути тертя неможливо. Людина збільшує силу тертя, якщо це потрібно, наприклад, щоб рухатися під час ожеледиці слизькою дорогою. Для цього дорогу й тротуари посипають піском, на колеса автомобілів одягають шиповану гуму або ланцюги. Погляньте на поверхню підошви зимового взуття. Вона шорстка та нерівна, і все це роблять з однією метою – збільшити силу тертя між тілами і поверхнею слизької дороги. Рослини і тварини постійно використовують сили, що діють у природі. Так, насіння деяких рослин настільки легке, що добре розноситься вітром. Насіння інших рослин має шорстку поверхню, завдяки якій чіпляється за хутро звірів і одяг людей, і в такий спосіб поширюється на великі відстані. Деякі живі організми мають такі форми тіла та його покриви, що дають змогу зменшувати силу тертя під час руху. Наприклад, обтічна форма тіла птаха чи багатьох мешканців водойм зменшує силу тертя під час руху у повітрі чи у воді. У житті багатьох рослин тертя грає позитивну роль. Наприклад, ліани, хміль, горох, боби і інші виткі рослини завдяки тертю можуть чіплятися за опори, що знаходяться поблизу, утримуються на них і тягнуться до світла. Між опорою і стеблом виникає досить велике тертя, тому що стебла багаторазово обвивають опори і дуже щільно прилягають до них.
Рослинам, що мають корнеплоди, такі як морква, буряк, бруква, сила тертя сприяє утриманню їх у ґрунті. З ростом коренеплоду тиск навколишньої землі на нього збільшується, а це означає, що сила тертя теж зростає, тому так важко витягнути із землі великий буряк, редьку або ріпу. Люди теж навчилися використовувати силу води і вітру для своїх потреб. Так, п'ять тисяч років тому єгиптяни, приєднавши до своїх кораблів вітрила, змусили вітер штовхати їх. Дві тисячі років тому на берегах річок з'явилися великі водяні колеса, які обертала течія. Такі колеса подавали воду на поля та рухали жорна млинів, де мололи зерно. Там, де не було ні річок, ні джерел, будували вітряні млини або вітряки, що працювали під дією сили вітру, тому їх споруджували на підвищеннях, відкритій місцевості. Перший вітряк у Європі з'явився у тисяча сто п'ятдесятому році. Шкіра акули покрита плакоїдною лускою. Кожна така лусочка є підшкірною пластинкою, зубцем, який виходить через шкіру назовні. Луска акули є надзвичайно міцною, тому в давні часи вона використовувалася для шліфування металів, каменів, дерева і мармуру. З неї ж виготовлялися і перші напилки. Величезна кількість дрібних лусочок знижує тертя об воду. Завдяки цьому риба масою понад тонну вільно ковзає в воді, практично не зустрічаючи опору середовища.
Біомімікрія – це наука, яка використовує природу як приклад для проєктування, створення та перебудову систем, структур, процесів або матеріалів, які сумісні з навколишнім середовищем і не створюють більшого впливу на навколишнє середовище. Бренд Speedo зі свого боку виготовив купальники, що імітують шкіру акули, оскільки цей організм має зубчасті лусочки або зубчики в дермі, які зменшують тертя води, тому купальники також мають цю властивість. третього липня дві тисячі восьмого року плавці, які використовували на змаганнях Speedo Racer, побили сорок чотири світові рекорди, що свідчить про те, що слова виробника Speedo недалекі від реальності, коли він стверджує, що це найшвидший купальник у світі. При спробах поліпшити аеродинаміку великих пасажирських літаків вчені вперше взяли вкрай радикальне рішення, яке полягало у використанні матеріалу, який за властивостями імітує акулячу шкіру. Нове покриття було успішно випробувано на літаку «Белуга». Проведені випробування підтвердили, що створена поверхня по прототипу шкіри акули витримує умови навколишнього середовища і дозволяє економити паливо мінімум на один відсоток. Сили пружності враховують і використовують в різних технічних пристроях і машинах. Автомобілі, залізничні вагони, мотоцикли та інші транспортні засоби мають ресори. Їх застосування дає змогу зробити рух значно плавнішим, оскільки наїзд на камінь або іншу перешкоду приводить лише до деформації ресори і відчутно не змінює положення самого транспортного засобу. У країнах, де часто бувають землетруси, будинки ставлять на спеціальні пружини, які під час поштовху деформуються, а споруда залишається майже нерухомою. Попри те, що сьогодні нам повністю відома природа землетрусів, поки неможливо передбачити, коли і з якою силою вони можуть статися в тому або іншому місці. Тому найкращим способом захисту в сейсмічно активних районах є застосування технологій сейсмостійкого будівництва, сучасне проєктування будівель, їх укріплення і будівельні матеріали в тій же мірі важливі з точки зору стійкості до землетрусів, як сейсмогасіння і сейсмоізоляція. На Землі щодня відбувається декілька тисяч землетрусів. Більшість з них настільки слабкі, що їх виявляють тільки спеціальні прилади. Ці прилади називаються сейсмографи.
Вони реєструють коливання земної поверхні, які викликають усі типи сейсмічних хвиль, що виникають при землетрусі. Сейсмограф складається з міцно закріпленого в ґрунті тримача, паперової стрічки на барабані, що обертається, і самописця, який підвішений на натягнутій на рамі пружині. Сила тяжіння місяця і частково сонця впливає на рівень води у океанах Землі. Гравітація місяця впливає на води морів та океанів, які на поверненій до місяця стороні піднімаються вгору та утворюють конус. Обертаючись навколо спільного центру маси, Земля та місяць формують подвійну планетну систему. Оскільки Земля є набагато більшою від місяця, то загальний центр маси розміщений всередині Землі. З іншого боку Землі напроти загального центру мас відцентрова сила виштовхує водні маси морів та океанів, і тут також утворюється водний конус. Таким чином на Землі одночасно формуються два припливних конуси, які рухаються морями та океанами по мірі обертання місяця навколо Землі. У деяких регіонах припливи можуть повторюватися кожні шість годин. Збільшення рівня води називають припливом, а зменшення – відпливом. Гравітаційна сила Сонця також впливає на Землю, але в меншій мірі, ніж місяць. У будь-якій точці Землі амплітуда припливу змінюється протягом місяця. Найвищі і найнижчі рівні води спостерігаються під час так званих сизигійних приливів, які трапляються двічі на місяць під час повного та молодого місяця. У цей час Сонце та місяць розташовані на одній прямій з Землею, і сонячні припливи сумуються з місячними. Найслабкіші або квадратурні припливи відбуваються в період першої та третьої чверті місяця. Сонце, Земля і місяць розташовані так, що утворюють прямий кут. Тому сонячне і місячне тяжіння протидіють одне одному. Люди здавна використовували припливи для риболовлі. Вони залишали рибальські сіті на березі, а коли вода під час відпливу відступала, у сітях залишалася риба. Сьогодні людство використовує припливи для отримання електричної енергії. Припливні електростанції працюють у багатьох країнах світу. Для отримання енергії затоку моря або гирло річки перекривають греблею. Під час припливу рівень води є вищим, тому через відкриті шлюзи вода попадає на перекриту греблею територію. Потім шлюзи закриваються. У період відпливу рівень морської води знижується, але в басейні він залишається високим.
При відкритих нижніх шлюзах вода перетікає назад, в море, при цьому обертаючи турбінні лопаті. Це обертання передається на генератор, що виробляє електрострум. Даний процес триває до тих пір, поки рівень води в морі та в басейні не вирівнюється. Під час наступного припливу процес повторюється. Часто по цих спорудах проходять автомобільні дороги. Припливні турбіни – це окремі турбіни, розміщені в будь-якому місці, де є сильний припливний потік. Зараз проходять випробування турбіни, установка яких не вимагає зведення гребель і менше впливає на навколишнє середовище. Потік води обертає лопаті турбіни. Це обертання передається на генератор, що виробляє електрострум. Лопаті турбіни можуть повертатися на сто вісімдесят градусів, тому вони обертаються і під час відливу, і під час припливу. В Шотландії розпочала роботу найпотужніша в світі припливна турбіна Orbital Marine О два, яка активно використовує енергію припливів для роботи найпотужнішої в світі припливної електростанції. Після завершення будівництва її доставили на Оркнейські острови, де поставили на чотири якоря. Це забезпечує надійне закріплення і правильну орієнтацію відносно берегової лінії. Положення електростанції не змінюється, незважаючи на стрімку течію в цьому місці. Orbital Marine О два виглядає як гондола довжиною сімдесят чотири метри. Площа її лопатей близько шестисот квадратних метрів, завдяки чому потужність становить два мегаватти. Станція розрахована на п'ятнадцять років роботи і забезпечення електрикою більше двох тисяч будинків. Отже, сили можуть бути різними, як викликати рух, так і уповільнювати його. Сила тяги викликає рух і підтримує його. Сила тяги діє в напрямку руху. Сила тертя – це сила, яка виникає при русі одного тіла по поверхні іншого тіла. Напрямок сили тертя протилежний напрямку руху. Вона уповільнює рух. Сила опору діє на тіло, що рухається в рідкому або газоподібному середовищі. Вона спрямована протилежно напрямку руху і уповільнює рух.